Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про іспанську нерухомість, а точніше, про одне з найпопулярніших міст на узбережжі Коста-Бланка. І поговоримо ми про Бенідорм – місце, яке без перебільшення приваблює людей з усього світу. Багато хто ж мріє про власний дім біля моря, правда? Де можна просто насолоджуватися життям цілий рік. Але от питання, як знайти місце, яке б поєднало в собі все й одразу? Що ж, давайте подивимось, чому Бенідорм може стати саме таким місцем. І от саме в цьому вся фішка Бенідорма. Розумієте, це не просто курорт, який оживає влітку, а потім засинає. Ні, це абсолютно повноцінне, сучасне місто, де комфортне, насичене життя триває всі триста шістдесят п'ять днів на рік. І почнемо, мабуть, з найприємнішого – з атмосфери та стилю життя, які пропонує це місто. Адже, погодьтеся, найчастіше саме це є вирішальним фактором. триста двадцять. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки сонячних днів на рік у середньому буває в Бенідормі. Тобто чудова погода тут – це, знаєте, не якийсь там виняток, а абсолютне правило. Ну хіба не ідеальні умови для того, щоб жити активно і просто радіти кожному дню? Клімат тут, звісно, просто мрія. Середземноморський, дуже м'який. От уявіть, взимку температура рідко коли опускається нижче плюс десяти, а влітку, хоч і сонячно, але спека зовсім не виснажує завдяки свіжому морському бризу. Це створює просто ідеальні умови для життя протягом усього року. Ну і, звісно ж, пляжі. Як без них, коли говоримо про Бенідорм? Леванте – це такий, знаєте, епіцентр життя, де завжди щось відбувається, купа кафе, розваг. Паньєнте – це вже зовсім інша історія. Спокійніший, зеленіший, просто створений для сімейного відпочинку. А є ще й такі собі перлини, як от затишні бухти Мальпас та Фіністрат. І що важливо, абсолютно всі вони мають блакитний прапор якості та безпеки. Але ж не пляжами єдиними. Бенідорм – це ще й дім для одних з найкращих тематичних парків Іспанії. Тера Мітіка – це ж ціла подорож у часі до стародавніх цивілізацій. Акваландія – це просто море адреналіну з неймовірними водними гірками. А Мундомар – це можливість познайомитися з дивовижними морськими тваринами. Тобто нудьгувати тут точно не доведеться, повірте. Окей, з атмосферою все зрозуміло. Краса. Але де ж саме в цьому місті знайти свій дім? Це вже питання практичне, тому зараз переходимо до найцікавішого – вибору районів. І це, мабуть, найголовніше питання, правда? Тому що вибір району – це ж не просто адреса в документах. Це, по суті, щоденний комфорт, оточення та й увесь стиль життя.
А вибір тут справді є. Давайте швиденько пройдемося. От Леванте – це для тих, хто любить бути в центрі подій, біля головного пляжу. Поньєнте – це вже зовсім інша пісня, значно спокійніше, зеленіше, просто ідеально для сімей. А якщо хочеться ще більше тиші і неймовірних панорамних видів, то варто глянути на передмістя – Фінестрат, Ланусія або Полоп. І, до речі, зверніть увагу на ціни, там вони, як правило, значно приємніші. Добре, рухаємось далі. І зараз про дуже важливу річ. Чому Бенідорм – це не просто місце для відпустки, а повноцінне місто для постійного комфортного життя? І ось тут ключовий момент. Місто постійно живе, модернізується і розвивається. Тут є абсолютно все, що потрібно для нормального повсякденного життя. Від сучасних магазинів і банків до чудово налагодженої транспортної системи. Ще один суперважливий аспект, особливо для тих, хто планує переїзд надовго, це медицина. Так от, у Бенідормі з цим усе гаразд. Є і державні лікарні, і провідні приватні клініки, як от Hospital Клініка Бенідорм чи Аймед Леванте. І що круто, багато лікарів говорять різними мовами, тож проблем з комунікацією точно не буде. Це величезний плюс. Ну а для родин з дітьми, звісно, на першому місці стоїть освіта. І тут Бенідорм теж не пасе задніх. Як у самому місті, так і в його околицях є кілька справді престижних міжнародних шкіл, як з британською, так і з іспанською програмами. Тож за високий рівень навчання можна бути спокійними. І наостанок такий практичний, але дуже важливий плюс – це логістика. Міжнародний аеропорт Аліканте розташований всього за п'ятдесят хвилин їзди. Це означає, що дістатися сюди чи звідси полетіти у будь-яку точку світу взагалі не проблема. Дуже зручно. Так, переваги ми обговорили, картинка вимальовується дуже приваблива. Але як же перейти від мрій до справи? Давайте розберемо, як правильно і розумно підійти до процесу купівлі нерухомості в Бенідормі.
Це такий собі простий, але, повірте, надзвичайно важливий чек-лист. Отже, по-перше, чітко визначте мету. Це дім для себе чи інвестиція для здачі в оренду. Від цього залежить буквально все. Друге – професіонали. Хороший агент і юрист, яким можна довіряти, це не та сфера, де варто економити. Третій крок – ретельна перевірка, як юридична, так і технічна. Четверте – бюджет. Завжди пам'ятайте, що до ціни об'єкта додасться ще близько десять відсотків на податки та збори, і це треба закласти одразу. І нарешті п'яте, мабуть, найкраща порада – приїдьте сюди взимку. Лише так можна зрозуміти, чи справді це місце є вашим.
Що ж, давайте підсумуємо. Бенідорм – це, по суті, не просто гарне місце на карті. Це такий собі ідеально збалансований пакет. З одного боку, неймовірний стиль життя, з іншого – розумна інвестиція. І все це підкріплено класною, сучасною інфраструктурою. Це питання, звісно, залишається відкритим. Бенідорм пропонує справді безліч можливостей, і хто зна, можливо, одна з них саме та, що ідеально підходить для реалізації мрії про життя під теплим іспанським сонцем.